В першому читанні вже ухвалено закон практично про надання англійській мові статусу другої державної. Що це означає? Це означає, що в освітній сфері і в сфері справочинства, тобто діловодства, англійська мова посяде перше місце. Всі, які не будуть знати англійської мови на відповідному рівні, будуть вважатися людьми другого сорту. Те саме колись було з польською, з латинською і з московською. Запитання до всіх. Ви збудували Україну в сімнадцятому столітті, шістнадцятому з допомогою латини? Ні. Ви здобували її, збудували її з допомогою польської мови? Ми всі пишалися, що знаємо польську мову, це треба знати. Але ми її вживали замість своєї. Якщо взяти українську полемічну літературу, межа шістнадцятого-сімнадцятого століття, це жах. Вона вся написана практично польською мовою. Навіть Мелетій Смотрицький, автор слов'янської граматики. Вони збудували державу з допомогою польської мови? Ні. З допомогою німецької мови ми збудували свою державу? Ні, не збудували. То як вони збираються будувати державу з допомогою англійської мови? То, що мови треба вчити різні, це факт. Але не в такий спосіб, як нам пропонує влада.